Отож, 2 березня з'явилася дивна інформація, що наче в Брянську область РФ зайшла група бійців з України, диверсанти, і вони там ведуть бій, і заручників взяли, і далі вже пішли взагалі якісь суперечливі дописи від рашистських ЗМІ. То обстріляли дитячий автобус, то вже губернатор написав, що ніякого автобуса не могло бути, тому що школи на дистанційному. Все це виглядало дивно і трохи смішно. Видання Більд опублікувало цікаву інформацію щодо того, що на Росії, можливо, починається громадянська війна. Бійці російського добровольчого корпусу РДК, який воює на боці України, згідно з їхньою власною заявою, перетнули кордон із Росією та записали відео в Брянській області. Більд ідентифікував двох із них. В опублікованих роликах, де на задньому фоні чути стрілянину і видно поштове відділення, здається, місцеве російське, люди у формі заявили, що не воюють з мирними жителями, не вбивають беззбройних і закликали населення Росії приєднатися до боротьби проти путінського режиму. Відповідальність за цю подію взяв на себе російський добровольчий корпус. У заяві йшлося, що РДК прийшов до Брянської області, щоб показати співвітчизникам, що надія є, що вільні руські люди зі зброєю в руках можуть боротися з режимом. Перший із двох людей на відео – це ультраправий російський опозиціонер Денис Нікітін. Він втік з Росії в 17-му році і з того часу живе в Україні. Другий відомий лише під своїм позивним «Фортуна» і давав інтерв'ю американській телекомпанії CNN в грудні 22-го року на острові Зміїний. Обидва воювали як добровольці за Україну, але є громадянами Росії. А отже, все, що відбувається, це внутрішній конфлікт Росії, який може перерости в громадянську війну, якщо отримає підтримку місцевого населення. Пізніше Володимир Осєчкін з сайту Гулагу.нет виклав отриману зі свого джерела версію того, що сталося в Брянській області. Якщо коротко, то Росіюшка справді запланувала напад під чужим прапором, так би мовити, на свою територію. Хотіли зімітувати захід української ДРГ. Це вони вже неодноразово робили незадовго до 24 лютого 22 року, але цього разу в жорсткішому вигляді і заздалегідь розчистила під це собі галявинку. Але за годину-півтори до провокації їхньої на місце зайшли бійці російського добровольчого корпусу. Мабуть, вони звідкись знали про те, що російська провокація готується, і знали, де саме. Це викликало хаос у лавах силовиків, ніхто не очікував побачити бійців РДК замість заздалегідь заготовлених фальшивих терористів. З цим пов'язаний і хаос у подачі інформації, коли протягом кількох хвилин з'являлися повідомлення, які суперечили одне одному. Все, що відбувається, підтверджує головне. Хвалена російська міць, вторая армія міра – це все лише міфи. І так у всьому, від контролю кордону до аналоговнєтов. А внутрішній громадянський конфлікт на Росії ми підтримуємо як одну з причин можливого закінчення війни в Україні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!